Це ранок вдома. Мабуть, не знайдеться серед наших глядачів людей, які не мають банківської картки.
При цьому далеко не всі користуються бонусними програмами. І дарма, як на мене. Про те, як користуватись карткою з вигодою для себе, нам просто зараз розповість наша фінансова експертка Юлія Баткалова. Доброго ранку, Юлічка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Про гроші завжди цікаво говорити. Про бонуси ще краще говорити, тому що, знаєш, як то кажуть, це так тебе обнадіює, що не тільки ти гроші витрачаєш, а ще й тобі повертаються вони. До речі, про це і будемо говорити. Тож, картка чи готівка? Чому віддавати перевагу у розрахунку?
Мені дуже подобається, що наша держава, незважаючи на всі складнощі, особливо зараз, все одно дуже розвинена. У нас digital розвиток настільки зараз йде великими кроками, не зупиняючись, що ми дійсно можемо, в принципі, вже на 99%, бо завжди, знаєте, коли ми кажемо на 100% гарантії, дуже важко сказати це слово.
Щось трапляється, <laughs> так.
Тому на 99% ми можемо бути впевненими в тому, що картки, якими ми користуємось, вони захищені.
Мгм.
Знову ж таки, ще залежить від нас. Якщо ми комусь будемо давати їх дані, якщо ми будемо казати CVV-код, наприклад, тут вже питання в тому, чому ми даємо дані своїх карток. Але все одно, якщо казати про те, як краще користуватись грошима власними, чи готівкою розрахуватись, чи карткою, я зараз на 95% всі абсолютно витрати роблю з картки. Це дуже зручно зараз.
Я теж.
В принципі, якщо людина веде бюджет постійно і користується готівкою, постійно прописувати, куди витратила, щось знімала з картки, наприклад, щось давала там дітям, які гроші, да? Дуже важко їх врегулювати. А якщо ми по картці будемо просто вести цей бюджет, нам потрібно зробити виписку за будь-який період, подивитись, які витрати йшли, які нараховані суми були. Тобто тут набагато швидше, да, ми можемо в першу чергу контролювати власний бюджет.
Так.
Ну і, в принципі, за рахунок того, що дійсно, якщо ви знаходитесь в Україні, <coughs> всюди зараз можна розрахуватись карткою, навіть на ринках ми знаємо, <laughs> що
Так.
В тролейбусах, в трамваях, в автобусах, ну, громадських.
можна в тролейбусах. Так, безконтактний розрахунок, він вже є всюди, і я прям пишаюсь нашою державою, тому що дійсно, якщо людина має картку, а у нас, я думаю, що 99% мають точно, хоча, може, навіть і 100, тому що навіть пенсіонери зараз зобов'язані відкрити пенсійний картковий рахунок для того, щоб отримувати пенсію.
Так, це супер. Так, вже всі ми.
Тому картка – це супер.
У мене навіть в сина в школі безготівково розраховується карткою, дітки, щоб ви розуміли.
Скажи,
В їдальні?
Так, в їдальні. І, до речі, як на мене, то це безпечніше, тому що за гроші якось в кишені ти більше переживаєш, ніж за картку.
А вже ж.
Тому що картку дуже швидко можна, якщо раптом, ось у мами моєї була ситуація, вона прибігла така з такими очима: Іра, все, дзвони в банк, блокуємо картку, я загубила картку. Все, я кажу, мамочка, дивись, це дуже швидко робити. Відкривала додаток на її телефоні, просто три оцих, знаєш, кліки, і все, картка заблокована, і її гроші збережені, і все нормально.
Так. Так.
Тому, як на мене, це безпечніше.
Чудовий захист.
скажи, будь ласка, чи нараховують зараз банки відсотки на залишок коштів по картках?
А в принципі, якщо ми кажемо саме про карткові рахунки, то небагато банків нараховує відсотки на залишок. Але ми ж люди, які цікавляться всіма бонусами, які ми можемо, в принципі, взяти, особливо якщо ми говоримо про банківські установи, то є дуже корисні речі, такі як поточні рахунки. Тобто, наприклад, якщо людина користується карткою, якщо прийшла якась велика сума, ну, зарплатня, дохід підприємця, все що завгодно, прийшла сума, є якийсь розпланований бюджет на найближчий тиждень.
Угу. Угу.
Решта суми може переказуватись на власний поточний рахунок, на який вже банк, тобто більшість банків нараховує відсоток на залишок саме на поточних рахунках. Це щось типу депозиту, але без строку. Бо ми можемо в будь-який момент поповнювати, в будь-який момент знімати. Так, там невеликі суми нарахування на залишок, це може бути 2, 3, 4, 5% річних в гривні. Небагато, але все одно, якщо є такий момент, що ми можемо трішечки заробити на тих грошах, які ми поки що не користуємось, просто нам прийшла зарплатня, ну не всі ж ми відразу розраховуємо, да, кудись віддаємо.
Так.
Ми їх розподіляємо на там 4 тижні, ну, як правило, плюс-мінус. Тому ми можемо на тиждень залишити на карті або навіть на кілька днів залишити на карті, а решту перекласти на ось такий поточний рахунок і вже отримувати маленькі дивіденди.
Юлічка, є така річ, як кешбек. Розкажи, що це взагалі таке і як він працює?
А взагалі, ну, якщо цілком, да, подивитись на цю ситуацію, кешбек – це повернення частини або грошима, або балами, або в якомусь еквіваленті за наші розрахунки.
Угу. Готь, так.
Все ж таки, якщо говорити про кешбек в Україні, більшість кешбеку – це повернення відсотку від наших витрат.
Так.
Дуже багато банків пропонують кешбеки, вони є різні. Фактично, це може бути за те, що ми розрахувались будь-де. В якійсь торговельній точці ми розрахувались, І нам нарахували там 5% від тієї суми, яку ми розрахували, да, нам їх повернули.
Так.
Повертають інколи на ту картку, з якої ми розраховувались, інколи може повертатись на якийсь спеціальний бонусний рахунок.
Так.
І різні кешбеки, знову ж таки, бувають. Інколи кешбек – це гроші, які ми далі можемо з картки витрачати, куди хочемо. А інколи буває такий кешбек, що нам повертають на інший рахунок, з якого ми можемо витратити на відповідні якісь там в якихось відповідних торгівельних точках чи магазинах.
Угу.
Тобто абсолютно різні кешбеки бувають. І зараз я хочу зробити такий наголос на тому, що у нас, на жаль, не всі українці знають, що кешбек потрібно декларувати.
Що треба?
Декларувати.
Декларувати, так.
Декларувати.
Да. Фактично, як, на жаль, не всі знають, і, на жаль, навіть банківські працівники, вони не кажуть клієнтам, що якщо ви користуєтесь такою програмою, якщо ви повертаєте частину грошей, чому? Тому що ми з вами знаємо, коли ми отримуємо відсотки на залишок по депозиту, там, по поточному рахунку, це фактично наш дохід. І банк обов'язково, і банк, який є податковим агентом, він за нас ці відсотки він, ну, скажімо так, декларує.
Так, ми їх оподатковуємо.
Але кешбек, якщо ми вже подаємо декларацію, наприклад, якщо людина інвестор за кордон, так, є фондові якісь активи, є акції окремих компаній чи ETF фонди. Якщо людина, наприклад, державний службовець, вона подає іншу декларацію. Ось у всіх цих деклараціях є окреме, прям строчечка, окреме поле для того, щоб внести те, що ми отримали за минулий календарний рік саме як кешбек.
Угу.
Це важливо розуміти.
Це прекрасно.
Так, а ще ми чули про накопичення балів та миль за рахунок розрахунку карткою. Як це працює?
Я обожнюю. Це бонусні програми лояльності. Я користуюсь дуже багато років. Ну, ще з часів, коли я працювала в банку, я обрала для себе кілька таких програм. Чим мені краще вони, тим, що мені їх не потрібно декларувати, тому що фактично це дуже схоже на кешбек, але мені повертають не гроші, а милі або бали на спеціальні рахунки.
Угу. Угу.
І от далі я можу їх витрачати тільки в ті ресурси, да, які мені запропоновані. Тобто, наприклад, те, чим зараз користуюсь я витрачаю з відповідної картки, є різні картки. Відповідна картка, вона у мене, я витрачаю гроші в торгівельних точках, вона у мене накопичує бали. Далі у мене є спеціальний кабінет з цими балами, бонусами. Я заходжу, на що я можу поміняти. Ну, я як людина, яка їздить за кермом, мені дуже подобається, що я можу поміняти на бензин.
Пальне.
Це класно, нарахування балів. У мене там кілька наших Станцій, де можна обміняти ці картки спеціальні на заправку, на бензин.
Угу.
Класно, чому б ні? Тобто, фактично, у нас, зараз скажу, десь 10 тисяч балів – це 500 гривень.
Прекрасно.
Накопичив 10 тисяч балів, на 500 гривень поїхав, заправився пальним.
Майже 10 літрів.
Я пам'ятаю прекрасні часи, коли ми ще всі могли літати за кордон і купували квитки. Є дуже багато авіакомпаній, які так само накопичуєш милі, і потім за ці милі ти міг купити собі безкоштовний переліт.
Милі.
Це було прекрасно.
Або підвищити категорію.
Класу, так, перельоту.
Так.
Так. Ну, я сподіваюся, що ці часи дуже скоро до нас повернуться. Сподіваюсь, Юлечка, ну а тобі, як завжди, дякуємо за неймовірні поради, які стануть у пригоді кожному. Ну і прощаємося з тобою. Зустрінемося вже за тиждень.
Дякую.
Програму «Ранку вдома» продовжимо ліричним відступом. Музика.